Таврійському напрямку ситуація залишається стабільно складною. За ніч ворог дев'яносто п'ять разів обстріляв позиції сил, які знаходяться в зоні діяльності. Також були обстріляні цивільні помешкання. Так, наприклад, в Херсоні влучили в будинок, в якому загинула жінка, на жаль. По обстрілам, значить, Херсонський напрямок дванадцять обстрілів за ніч, Запорізький дев'ятнадцять, Донецький шістдесят чотири. За ніч відбулося тринадцять бойових зіткнень, одне з яких тривало дві години. Це в районі Мар'їнки. Всі бойові зіткнення знаходились саме в тому напрямку. В районі Мар'їнки відбулось бойове зіткнення з підрозділом Російської Федерації, які зайшли в будівлю, яка майже зруйнована, але ворог був знищений і відступив. Також надійшла інформація стосовно того, що в Донецьку область заїхали підрозділ, поліцейський підрозділ СОБР, який е, саме має при, придушувати бунти. Е, чому бунти? Тому що мобілізовані, яких нагнали в тому напрямку, е, вже висловлюють свою недовіру і керівництву, і навченості, і озброєнню. Саме тому туди заїхав такий підрозділ. Відомо, відомо лише про те, що підрозділ такий з'явився в цій місцині, і він в Росії використовується саме при, для придушення бунтів. Звідки в нас інформація? Наші розвідники працюють дуже вдало, і інформація про те, що незадоволених серед бійців, які знаходяться на тому боці, досить багато. І аби уникнути там якихось хаотичних дій, саме, я думаю, для цього і був запрошений цей підрозділ туди, для того, щоб там наводити лад. Чи будуть розстріли, невідомо. Це робиться навмисно для того, щоб, по-перше, підірвати довіру до армії, що не можуть захистити. По-друге, вони в такий спосіб мстяться, які були на тимчасово окупованих територіях, і в такий спосіб вони мстять їм за те, що вони лояльно відносяться до української влади, що вони їх так не підтримували, не виявляли до, до них такої поваги. І е, всі ми бачили е, відео, як зустрічали українських військових, коли вони повертали наші території.
Я, як всі мешканці України, звісно, хочу, щоб поскоріше закінчилося і вірити в те, що має відбутися. Не дуже хотілося б вірити в те, що здорового глузду у росіян не вистачить для того, щоб завершити цю жахливу війну. Але все-таки дійсно дуже багато інформації про переміщення і військ, і техніки, і постійне маневрування. І ці нічні зіткнення – це не що інше, як, будемо казати, розвідка боєм, для того, щоб виявити слабкі, сильні сторони українських військових. Так, інформація надходить, але ворог наш дуже підступний і очікувати, так як всі засоби масової інформації говорили про те, що наступ планується з боку Запоріжжя, я би так навіть не розглядав, що такий варіант може бути. Потрібно розглядати можливість і наступу з іншого напрямку, тому що ми знаємо, що ворог наш дуже підступний, і він дуже може бути підступно напасти з іншого боку. В даний момент те, що відбувається на Запорізькому напрямку, може використовуватись як тактичний якийсь хід для того, щоб відволікти увагу, щоб тут більше було накопичено української сили, щоб десь якийсь фланг був оголений. Але ми дуже чітко відслідковуємо інформацію, працюють наші розвідники, ми контролюємо фактично кожен крок росіян. Я недалекий від думки, що все-таки вони це тік-ток війська, які знаходяться на, будемо казати, окупованій території. В бойових діях вони приймають участь вкрай рідко, але від неробства вони вигадують собі якісь розваги. Ну, власне кажучи, те, що вони зробили, це і є результатом їхніх розваг. І також, коли кадирівці були на території Київщини, також спостерігалося їхнє звірство і поведінка така дуже зухвала, і вели вони себе також дуже негарно. Партизанський рух діє, надходить від них інформація про переміщення військових. Знаємо дуже, вчора, наприклад, в селі Ульянівка були посилені заходи. Вони не впускали, не випускали з села нікого, перевіряли, перевіряли телефони. На сьогоднішній день надійшла інформація з населеного пункту Дніпропрудного Запорізької області, де окупанти захопили лікарню і облаштували її під військовий шпиталь. На даний момент населенню немає можливості відвідати медичний заклад. Саме от такі от неподобства творять.
Як справжня країна-терорист, росіяни прибігають саме до таких терористичних актів і утримування Запорізької атомної станції – це і є акт тероризму в першу чергу, тому що всі міжнародні права і закони не дозволяють цього робити. І вони тероризують все суспільство і Європу в тому числі, утримуючи цей енергетичний заклад. Що буде? На мою думку, рано чи пізно все-таки вони покинуть Запорізьку атомну станцію. Це так, як було на Чорнобильській станції. Це буде так само, тому що як би вони там не намагалися наводити лад і все остальне, вони все-таки не розуміють того, що роблять і що відбувається. Єдине, за що дуже переживається, це за те, щоб не сталося витоку палива. Що бійці потребують від народу, це в першу чергу віри в Збройні сили, молитви, дух. Все-таки я другий день на посаді, другий день спілкуюся з людьми, дух все-таки, можна сказати, досить високий. Всі готові боронити, наступати. Всі чекаємо допомоги Заходу зі зброєю, озброєнням. Я думаю, що все буде Україна. Звертаючись до українців, хотів сказати, що вірте в Збройні сили. Ми переможемо, бо ми не переможемо.